Чому американо називається американо і чи можемо ми його перейменувати, скажімо, в європіано? Давайте розбиратися. За легендою, американо з'явилося під час Другої світової війни. Американські солдати ніяк не могли звикнути до міцного еспресо і вимагали звичну для себе каву, велику чашку фільтру.
It's just one of those days.
Однак італійці вирішили не зраджувати своїм традиціям і знайшли компроміс. Просто додали до еспресо гарячу воду. Так і з'явився американо. Тож, відповідаючи на питання, чи можна називати американо європіано, цілком так, тому що ця кава походить саме з Європи. Але маємо для вас кращу пропозицію – замінити американо на інший кавовий напій, популярний в Новій Зеландії та Австралії, а саме Long Black. Long Black готується практично так само, як американо, але з однією відмінністю. Тут еспресо додають до гарячої води, а не навпаки. Через це крема залишається зверху і, відповідно, смак напою стає більш насиченим. Тож, якщо ви ще не пробували Long Black, здається, саме час дати шанс цьому напою. Можливо, він стане вашим улюбленим способом смакувати каву.